Кавун, нам довго ще йти?
Я звідки знаю, де вихід з цього лісу. І взагалі це була ваша ідея піти в ліс по гриби.
Ну а хто ж знав, що ми заблукаємо, та ще й гриби не знайдемо.
Так, без паніки, я так зрозумів, йти вперед ви вже не будете.
Ні, ми хочемо трохи перепочити.
Ну що ж, добре, тоді на цьому місці зараз влаштуємо табір, проведемо одну ніч в лісі, а вранці вже будемо шукати звідси вихід.
Ну добре, нам така ідея подобається, тільки ось де взяти їжу.
А ось цим ви займайтеся, я буду будувати табір, а ви шукайте їжу.
Ну добре, ми пішли, скоро прийдемо.
Для хорошого табіру треба встановити ось такі гарні намети. І тепер наш табір виглядає ось так. Багаття поставимо посередині, щоб воно нас зігрівало. А також в намети треба покласти ліжко. Ці намети, до речі, доволі круті, тому що вони будуть захищати нас від вітру. І взагалі в них доволі таки затишно. Тому зараз встановимо всі ліжка, селяни принесуть їжу і щось на цьому багатті приготуємо. Тому що, якщо чесно, я вже також дуже сильно зголоднів.
Тихо, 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 хлопці, не рухаємося. Що це взагалі таке? Кавун, кавун, негайно йди сюди і візьми з собою зброю. І, будь ласка, швидше.
А що ви де, селяни? Відгукніться, гов.
О, ні, віддай, віддай його.
Здається, почув, воно приблизно там. Ну добре, я ще й з собою зброю взяв, як вони і хотіли. І якщо чесно, селяни, я вас поки що... О, не бачу, що сталося?
Він забрав його.
Хто він і кого забрав? Я не розумію, про що ви.
Величезний олень, який стояв на ногах, він взяв у руки селяна і кудись відніс.
Який ще олень? На яких руках, ногах? Я нічого не розумію. Так, у олені є лапи, але рук та ніг немає.
Це ти так вважаєш, ось якби ти побачив те, що ми тільки що побачили.
До речі, а де селян?
Ну ми ж тобі кажемо, він його вкрав і кудись поніс.
Дуже дивно. Добре, давайте повертатися в табір, потім розберемося. До речі, бачите, що я зробив, поки вас не було.
Ні-ні-ні, ми тут спати не будемо.
Та як так не буде, я ж старався, все це будував.
Ми тепер боїмося цього оленя і взагалі нам треба ховатися десь у повітрі.
Ну і що ви пропонуєте мені зробити?
Побудуй, будь ласка, високу вежу, з якої ми будемо спостерігати за всім.
Ех, ну добре, добре, що вже зробиш?
Тільки ось як селяна повертати ми ще не вигадали.
Щось я нічого не розумію, якийсь олень, який може стояти на ногах, в якого ще й руки є, ні, ну звучить дуже дивно. А ще, до речі, не можу, але ж добре, друзі, давайте зараз будувати вежу. Я думаю, що такої висоти повинно вистачити.
Я не хочу опинитися на місці того селяна, дуже не хочу.
Слухайте, а селяни налякані, можливо, вони дійсно не брешуть. Хто його знає, потім дізнаємося, зараз стрибок і знову ж таки будуємо нашу вежу.
Кавуна, можна, будь ласка, швидше, ми вже боїмося навіть тут стояти.
Та що ж таке, ну добре, добре, селяни, вже добудовую, тому що я будую зараз платформу, на якій ви вже зможете стояти, якщо, звичайно, цього хочете.
Хочемо, хочемо, на ній хоча б нам буде безпечно.
Ну ось і все, зараз ще паркан тут поставлю, щоб ви не випали звідси. Якось так, і ще потрібна драбина. Селяни, я ж сподіваюся, ви не будете спати на цій вежі, тому що там спати доволі таки дивно і холодно.
Так дивно, але в наметах набагато страшніше.
Ну добре, добре, як скажете, я вже зараз поставлю драбину, і якщо хочете, можете вже підніматися, тому що все для вас готово.
О, ходімо, хлопці, туди.
Ну що ж, будьте тоді тут, а я поки що пошукаю селяна. Ой, до речі, друзі, поки я шукаю його, хочу попросити вас поставити лайк на це відео. Лайки і підписка на канал дуже просувають відео, тому і прошу вас це зробити. Зробіть це, будь ласка. Тому що навіть один лайк дуже добре допомагає в просуванні, а якщо їх буде не один, а, наприклад, 100 або тисячі лайків, це позитивно вплине на просування відео. Тому я сподіваюся, друзі, на вашу підтримку. Вам не складно, а мені буде дуже приємно за активність. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. І якщо чесно, щось навіть самому не хочеться від табору відходити, тому що можу заблукати.
А ось він там на дереві, кавун, ми його бачимо.
Що ви про кого кажете?
Про селяна, залізь до нас і сам його побачиш.
Ні, ну добре, мені не складно, давайте показуйте, де він.
А ось ти прямо, прямо дивись і побачиш його.
Так, дивитися прямо, ну що ж, добре, дивимося, нікого не бачу. А ось він, бачите, друзі, ось він там. Слухайте, селяни, ходімо, дістанемо його звідти.
А ти можеш, будь ласка, сам сходити, тому що нам страшно. Так, кавун, і тим паче тільки в тебе зброя є.
Ех, ну добре, вмовили, сам піду. Тільки як би на те дерево забратися? Напевно, завдяки іншим деревам, тобто я можу по ним стрибати, і рано чи пізно я залізу до селяна. Так, друзі, я думаю, що це цілком реально, тому стрибаємо. Так, тепер ще сюди, фух, здається, готово, селян. Ей, чуєш мене? Друзі, він мене не чує, ну добре. Зараз візьму його, ого, який важкий.
О, подивіться, кавун взяв його, головне, щоб вони встигли до табору дійти.
Так, фух, друзі, здається, готово, я його приніс.
А, рятуйте!
Ей, що з тобою? Все нормально, тут нікого зайвого немає.
Де він, де він? Скажи, що його тут немає.
Та про кого ти кажеш, я не розумію.
Про оленя, який мене схопив.
Постривай, ну якщо він тебе схопив, чому він тебе до себе не забрав? Ти як взагалі на дереві опинився?
Я нічого не пам'ятаю, він мене схопив, я вдарився головою об щось, і все, я більше нічого не пам'ятаю.
Ну добре, вставай тоді і йди до селян, там більш безпечно.
О, селян, ми дуже раді тебе бачити. Хлопці, я вже думав, я ніколи вас не побачу, добре, що я тут.
Ну ось бачите, добре те, що добре закінчується. Зараз перечекаємо ніч і вранці, як я й казав, Будемо шукати вихід з лісу.
Такими темпами, кавун, він нас всіх з'їсть.
Ну тоді можемо зараз піти.
Сил немає, краще зроби якийсь захист нашого табіру.
Захист від оленя, та це буде легше легкого. Нам просто треба взяти ось такий колючий дріт і повсюди його розставити. Він доволі небезпечний, тому що в ньому можна заплутатися, все, бачите, я вибратися не можу і насправді мені дуже боляче. Тобто так, цей колючий дріт може ще й знищити. Тому поставимо його тут якомога більше. Навряд чи олень здогадається його обійти. І для нас це добра новина, тому що він тут може заплутатися і все. На одну проблему, скажімо так, в нас буде менше. Ось так навколо спеціально поставив і, здається, все готово.
Слухай, кавун, вже сонце сідає, йди до нас.
Слухайте, селяни, давайте вже спускатися і будемо спати в таборі. Ну, ви ж не будете спати на цій вежі, тут неможливо спати, тут мало місця.
Жартуєш, який ще спати? Ні-ні, ми спати не будемо, ми будемо пильнувати, щоб він сюди не зайшов.
Ну то пильнуйте добре, а я піду краще спати. В наметі все ж таки буде мені набагато, набагато краще, тому давайте на добраніч.
Постривай, кавун, не йди туди.
Та як не йти, я за сьогоднішній день дуже сильно втомився, пройшов, напевно, кілометрів 20. Та хоча які там 20, напевно, ще більше, тому я вже буду лягати спати. Ой, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, в який час ви лягаєте спати. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, в який час ви лягаєте спати. В мене особисто такий режим, що я лягаю приблизно в 2 години ночі. Ну а ви напишіть в коментарях, коли ви лягаєте спати, ну і взагалі все, дійсно вже треба відпочивати. Ех, тому так, всім на добраніч.
Ця ніч, напевно, буде дуже довгою. Постривайте, постривайте, хлопці, подивіться на намет кавуна, подивіться, хто там стоїть. Це ж той олень, якого ми бачили. Кавун, кавун, прокинься, прокинься негайно, він тебе зараз з'їсть. Чому кавун нас не чує? Подивіться, він на кавуна дивився чи що? О ні, починає намети ще й ламати. І ліжко також, що йому треба, цікаво. Подивіться, наметів не залишилося, він дивиться на кавуна. О ні, о ні, він його зараз з'їсть. Кавун, кавун, тікай, тікай, поки в тебе є така можливість. Чому кавун не хоче вставати, кавун? Та ще й ліжко зламав. О ні, о ні, що зараз станеться з кавуном? Постривайте, хлопця, він, здається, йде до нас. Цікаво, що йому від нас треба? Ей, він здається, нашу вежу підпалив, чи що? Що підпалило нашу вежу, ми не знаємо. І пішов він кудись, це якось дуже дивно.
Ех, добрий, добрий всім ранок і о, постривайте, а де мій намет? Де взагалі всі інші намети? А це ще що таке? Постривайте, а де вежа? А ось вона!
Ну нарешті, ти не повіриш, що було вночі.
Постривайте, селяни, бачу, що драбина зламана, тому я зараз тут розілью воду, щоб ви могли спокійно в неї стрибнути. Давайте.
Ні, ні, ти чого? Ні за що, поки цей олень в лісі, ми нікуди стрибати не будемо.
Постривайте, ну так ми ж з вами домовилися, що коли вже буде ранок, ми з вами просто підемо з цього лісу, будемо намагатися знайти з нього вихід.
Після того, що ми бачили сьогодні вночі, ні за що, просто ні за що, це неможливо.
Ну розкажіть тоді мені, що ви бачили сьогодні вночі і взагалі, Куди подівалися всі намети і ліжка?
Вночі сюди прийшов олень, про якого ми тобі розповідали, все знищив, але чомусь тебе не став чіпати.
Я не розумію, ви не задоволені, що він не хотів мене чіпати?
Ні-ні, ти що, ми тільки раді цьому, просто це якось дивно. І ще, до речі, він тут підпалив нашу межу.
Ну зрозуміло, слухайте, може він тільки вночі проходить, давайте вже йти, тому що тут вже якось нецікаво знаходитися.
Поки ти його не знищиш, ми звідси не будемо нікуди йти.
А як ви мені пропонуєте його знищити? Мені що, треба шукати його?
Та ні, він, скоріш за все, сам прийде в наступну ніч.
Ні, ну добре, зброя в мене є, але що мені робити ще цілий день?
Побудуй для нього якусь пастку, щоб він, коли йшов до нас, потрапив в неї і все.
До речі, це ідея. Тільки треба зараз обережно спуститися, стрибочок у воду.
Кавун, нам здається, що він хотів нас дістати, але просто в нього не вийшло, тому що ми у повітрі знаходимося.
Ага, тобто він хоче вас з'їсти, це доволі цікаво, тому нам треба зробити деяку цікаву річ. Давайте зламаємо це багаття. Хоча ні, ламати не будемо, ще треба приготувати поїсти. Зараз на місці цього багаття я поставлю платформу, на якій ви, селяни, будете стояти.
Постривай, а це ще навіщо?
Ну як це навіщо? Ви будете для нього приманкою. І це для мене головне, тому що я зараз побудую багато пасток, і поки він до вас підійде, він 100% в якусь пастку потрапить.
Ну це доволі ризиковано.
Ну ви ж самі захотіли, щоб я його знищив, тому все, такої платформи я нам, думаю, точно повинно вистачити. Платформа готова, а тепер, друзі, давайте будувати пастки.
Маленька якась платформа, мені це вже не подобається.
Зараз тут навколо, друзі, я хочу вирити величезні ями. Для того, щоб коли олень йшов, він в неї потрапив і не зміг звідси вибратися. І ями тут будуть просто навколо. Ось подивіться, яку гарну яму я вирив. Та ще й тут колючий дріт є. Він буде так йти, йти, йти і просто впаде.
Ні, Кавун, ми на таке не погоджуємося, якось ненадійно виглядає.
Ну ви ж хочете його знищити, я можу запропонувати тільки цей варіант.
Захисти ще якось цю платформу, щоб він не дістав до нас.
Ну добре, добре, є в мене ще одна ідея. Давайте зараз, друзі, тут також трохи будемо виривати цей ґрунт, щоб це виглядало ось так. І тепер на це місце будемо розливати багато-багато-багато лави. І тому тепер до платформи буде дійти ще складніше.
Ну ми навіть не знаємо.
Та чого ви, дивіться, спочатку йому треба буде перестрибнути лаву, це вже доволі складно. А потім ще перестрибнути в цю яму, та ще й спробуй не попасти в цей колючий дріт. Взагалі це доволі складно, тому, селяни, не хвилюйтеся.
Тобі легко казати, не ти ж будеш його заманювати сюди.
Слухайте, або так, або я зараз сам піду та буду шукати вихід з цього лісу. Ну і залишу вас тут одних, вирішуйте.
Добре, ми згодні на твій план, але покажи, яка в тебе є зброя.
Та нормальна зброя, повірте мені. Я його ж знищу там за півхвилини, напевно, і все. Потім зможемо шукати спокійно вихід, і ви не будете хвилюватися.
Так, звичайно, але покажи зброю.
Ну ось, дивіться, в мене є ось така снайперська гвинтівка. Прикольно, я можу прицілитися і влучно попасти. Також є величезний просто мініган, з якого я ось так можу стріляти. Ну і ще є ось такий автомат. Також в нього є прицілювання, також з нього можна стріляти. Ну що, нормально для того, щоб з ним боротися?
Думаємо, що так.
Ну тоді все, давайте спускатися, я вам допоможу залізти на цю платформу.
Слухай, слухай, а ти ж будеш стояти разом з нами, правильно?
Ні, я буду стояти тут, тому що звідси буде краще стріляти.
Прикольно ти це вигадав, ти будеш в безпеці на висоті, а ми ні.
А я для чого ось все це будував? Для того, щоб ви також були у безпеці, та не хвилюйтеся.
Фух, ну добре, ходімо.
О, бачите, навіть я ось так до вас дістати не можу.
Так а він вище за тебе в два рази.
Ну, все одно не дістане, нормально все буде. І день якось швидко пройшов, бачите, вже сонечко потрохи-потрохи сідає, тому, селяни, давайте, головне не бійтеся.
Та як тут не боятися?
Хоча ні, можете боятися, мені, якщо чесно, все одно, мені це не завадить. Головне, що він просто прийшов сюди. Тому піднімаємося і просто зараз будемо готуватися.
Тільки, Кавун, не підведи нас, будь ласка.
Звичайно, звичайно, бачите, сонце вже майже сіло. Так, перевіримо набої. Так, перезарядку давайте одразу, друзі, зробимо. Про всяк випадок готово. І ось так будемо по ньому стріляти. Взагалі ідеальне місце я вибрав. Прострілююся тут просто всі сторони. Тому нехай тільки спробує сюди підійти. Хоча мені здається, навіть зброя не знадобиться. Кудись в яму впаде і все, звідси вибратися вже ніяк. Тому просто тепер чекаємо.
Кавун, Кавун, ти там не спиш, що там, його поки що немає.
Та не сплю я, не сплю я, ви що, торт тут їм.
Постривай, а звідки в тебе торт?
Ну я ж знав, що у лісі я зголоднію, тому взяв з собою торт. Які питання?
Слухай, ну ми також хочемо торт.
Слухайте, ну давайте знищимо його і я обов'язково з мамою поділюся. А поки що чекаємо все тихесенько, щоб його не злякати.
Ну добре, але мені здається, ми його не злякаємо, це він нас злякає. Хлопці, а я його бачу, ось він там. Стоїть та дивиться прямо на нас. Цікаво, що він зараз буде робити. Подивіться, як він дивно ходить, він не хоче стрибати чи що? Супер дивний він якийсь. Постривайте, він що, зараз буде перестрибати? Дивіться, дивіться, перестрибнув. Кавун, Кавун, він тут, стріляй, стріляй по ньому швидше.
Ех, а можна не кричати, коли я сплю.
Кавун, чому ти не відповідаєш? Ти що там спиш, Кавун, прокинься, будь ласка! У нас просто немає виходу звідси.
Ех, та хто там кричить вже, просто не розумію, постривайте, ну, а ось і він. Приблизно так я собі його і уявляв.
Ти так і будеш на нього дивитися? Стріляй!
Так, добре, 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 зараз спробуємо ось таким чином, стріляємо, робимо постріл. Постривайте, постривайте, він, здається, йде на мене.
Так а чому ти хвилюєшся? Це ж добре, він нас не знищить.
Та мені просто складно буде по ньому стріляти. Так, добре, беремо, друзі, мій мініган і ось так починаємо по ньому стріляти. А ти як думав, отримуй, отримуй. Все, селяни, зараз, як я і казав, півхвилини від нього нічого не залишиться. Так, постривайте, мініган вже перегрівається. Як ви бачите, головне, щоб він повністю не згорів. Давайте поки що візьмемо іншу зброю.
Давай, ми в тебе віримо, роби, роби постріл.
Так, звичайно, звичайно, цілимося, цілимося. І ось так. Давай починаємо по ньому стріляти. Слухайте, треба, щоб він в лаву впав. Це було б взагалі ідеально. О, влучив, готово. Так, звідси взагалі складно стріляти. Робимо перезарядку, але, друзі, я думаю, що ми його рано, рано чи пізно знищимо.
Ти що, не бачиш, що ти не потрапляєш? Спустися трохи нижче.
Трохи нижче, я навіть не знаю, чи треба. Добре, давайте спробуємо. О, дійсно потрапляю, селяни були праві, так головне повністю на нього не впасти. Так, знову ж таки, перезарядку треба зробити. Слухайте, друзі, чому я не можу його знищити?
Та він сильний просто, але тобі вдасться, бачиш?
Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Давайте спробуємо з снайперської гвинтівки, друзі, тому що так буду ідеально просто влучати. На тобі, на тобі, отримуй. Слухайте, я вже не знаю, скільки там в нього взагалі сил, коли все це закінчиться. Постривайте, друзі, він що, тікає звідси? Я зрозуміти не можу. Так, він просто втік. Та як так? Це взагалі не входило в наші плани.
Наша мета була знищити його, але не вдалося.
Ну добре, може, я не знаю, він в наступну ніч прийде сюди. Хоча, може, він так злякався, що вже не прийде сюди.
Постривай, постривай, кавун, дивись назад, він знову перестрибнув.
Ей, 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 та як так? Ні-ні-ні, я не хочу, щоб він за мною гнався, друзі, подивіться. Так, треба, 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 що робити, я навіть не знаю, до селянів, ні, до селянів не треба. Тому що тут драбини немає, де він? Ось, бачите, як він дивно ходить, друзі. Чому він так ходить? Він ж спочатку стояв на ногах. Так, все здається, хотів сказати, що втік від нього, але ні. Так, давайте, давайте, треба просто зараз залізти сюди, давай, давай, кавунчику. Бачите, він ось там стоїть, намагається мене знищити.
Бий його, поки що є така можливість, поки він знову не втік. Кавун, давай, тому що він же просто починає дивитися на нас, кавуне, чуєш?
Та чую, я чую, навіщо ж так кричати? Так, добре, беремо мініган, він не перегрівся. І бачите, друзі, в мене є такий лазер, це прицілювання. І ось так починаємо стріляти. Бачили? Він спочатку на ногах стояв, а зараз знову ж таки кудись повзе. Бачите, селяни, він у лаві тоне. Постривайте, треба якось його у лаву скинути. Давай, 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 туди, точніше не у лаву, а у яму, і здається, вийшов. Ось він там. Горить, так, постривайте, мені треба спуститися. Давай, давай, давай швидше, там можна в цілому і впасти. Він там, бачите, селяни, він там, ось я його тут бачу.
Постривай, він виліз.
Та як так? Я не розумію, як йому це вдається. Хоча, друзі, я не вгадав, напевно, з його зрістом. Я думав, що він буде просто нижче, я ж його в перший раз побачив. Яму треба було зробити трохи нижче, уж добре, добре. Знову ж таки, нам треба залізти на вежу. Та рано чи пізно все одно ми його знищимо, я в цьому впевнений. Так, Залізо, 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 а ти до мене залізти, звичайно, не зможеш. Так, беремо снайперську гвинтівку, робимо постріл 1, 2, 3, ось так, друзі, можу нескінченно по ньому стріляти. Так, все, треба вже робити перезарядку. Я не знаю, як він все це витримує, якщо чесно.
Та він гігантський, тому йому все одно, мені здається, хоча це його тільки звуть Кавун, Кавун, він знову ходить поряд.
Так, він якось доволі таки часто відволікається. Зараз спробуємо ось так. Давай, давай, давай. Іди краще сюди до мене, давай, йди. Я тебе не боюся, хоча я стою на цій вежі, щоб ти мене не дістав, але я тебе не боюся. Робимо ще постріл. Давай, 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 давай. Так, знову ж таки перезарядка, друзі. Давайте, ми повинні це зараз зробити. Знову він чомусь там стоїть і все. Давайте, друзі, ось так будемо стріляти. Так, вдалося, вдалося, селяни, я його знищив тільки що.
Я не можу в це повірити, невже? Нарешті!
Фух, я не знаю як, я дуже довго по ньому стріляв. І, до речі, селяни, вже ніч закінчується, бачите? Півночі я з ним бився, а півночі спав.
Так, ти нас дуже сильно підвів, ми знаємо, що ти спав.
Ну слухайте, слухайте, ну мені ж довелося все ж таки прокинутися, так, я зміг це зробити. Просто не звик всю ніч не спати.
А нам, як думаєш, ми дві ночі вже не спимо, тому що нам страшно.
Ви хотіли сказати, було вам страшно, тому що вже, як ви бачите, нам нічого не загрожує.
Постривай, Кавун, а якщо такий олень в цьому лісі не один, якщо їх двоє, або їх там 10-15?
Ні, ну на таку кількість оленів набоїв мене просто не вистачить.
Сподіваємося, що він тут просто був один, і все.
Ну ось це нам тільки, селяни, і залишається сподіватися. Ну і до речі, вже сонце вийшло, слухайте, давайте вже шукати звідси вихід, тому що ми вже тут третій день.
Твоя правда, вже додому хочеться, я після цього в ліс взагалі не буду йти.
Тут, селяни, я з вами погоджуюся, я також вже в ліс повертатися не хочу, щоб знову там не заблукати. Ну що ж, табір, прощавай, ти дійсно захищав нас весь цей час. Може, у тебе хтось інший знайде та також зможе тут перебувати. А нам же треба йти, бувай. Так, селяни, ну що, нікого не загубили? Так, всі, здається, на місці.
Тільки давайте один одного триматися, щоб точно не загубився ніхто.
Так, тепер поки не знайдемо вихід з лісу, будемо триматися разом, ніхто нікуди відходити не буде. О, ну і до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей!